Вітання Україна, місто Бахмут, 6 січня. Друзі, наразі ситуація, яка склалась в місті Бахмут, дуже складна. За минулу поза минулу добу просто маси піхоти артилерійського вогню. Мордор Лізе намагається прорвати наші позиції. На деяких напрямках там на 50-100 на метрів мені вдалося просунутися. Просто такі пристрелюються. Колосальні маси піхоти і дуже, мабуть, багато БК підвезли. Тривають постійні штурми, атаки. Лінія оборони в таких надлічких умов тримається. місто стоїть. Але, друзі, хотілося б зазначити, що ЗСУ робить все можливе і неможливе для того, щоб втримати місто і Бахмут, щоб був українським. Але для цього ЗСУ навірно потрібна якась допомога. Ті же Майвіки, які коригують вогонь переднього краю. Танки, артилерію, міномети, і за які наш міністр Резніков сказав, що вони не потрібні, так от ну, я не знаю. Навіть... Друзі, трошки в нас стрім перервався. Деякі товариші не дають довести. Так от, пане Резніков, можливо, вам не докладували, але майвіки на даний час. MyVic 3. Вони, як і розвідувальні, як і ударні БПЛА, мабуть, саму основну роль виконують. І це в основному волонтерські. Дуже б хотілося, щоб ми централізовано закупали їх для Бройних сил на той час, поки будуть, скажімо так, матрикси, аутели і більш е... серйозніші види БПЛА. Брат Колумб, скажи пару слів установки в Бахмуті. Обстановка зараз складна, орки, не дивлячись про те, що казали, що не будуть вони стріляти, стріляють в повний зріст, намагаються атакувати, але поки що в них нічого не виходить. Я думаю, що так буде і далі. Слава Україні! Героям слава! Друзі, е, насправді обстановка тяжка і ну, це все не так просто, як в Тікток, як і з відео. Але Збройні стріли роблять все можливе. І навіть, мабуть, неможливо в даній ситуації. Хочеться багато чого сказати, але не можу. Я думаю, що ситуація виправиться. А ви не будьте байдужими, допомагайте Збройним силам. Відео з Буковелі по 9 тисяч номера, і це і ще там викладувати їх в соцмережі. Військові теж все це дивляться. Ми за вас надзвичайні раді. Що ви живете в номерах по 9 тисяч гривень? Молодці козаки, бородаті дівчатки, катайтеся. Здоров'я вам, наснаги, успіхів. А ми будемо просто робити свою роботу. Тому що так треба для України. Слава нації! Смерть ворога!